У виставковій залі Національної спілки художників України відбулося відкриття виставки жінок-художниць. Про це розповідає Валерій Кулик.
Ніщо так не домінує у світі, як краса жіночої творчості. Про це принаймні засвідчив розмаїтий вернісаж творів майстринь образотворчого мистецтва Херсонської обласної організації Національної спілки художників України. У виставковій залі в обласному центрі нині експонується згадана виставка.
Ця виставка традиційна взагалі, виставка жінок-митців, але цього разу ми її зробили не до восьмого березня, а влітку. Ну так склалося. Так, і це, я думаю, це, я думаю, більш доречно, тому що влітку можна красивіше одягнутися.
Роботи художниць нашого краю давно здобули визнання на численних показах як в Україні, так і за рубежем. І в представленій на суд відвідувачів колекції експозиції ми бачимо живописні полотна, акварелі, графічні композиції, твори, виконані в інших оригінальних техніках.
Я дуже люблю контрастні кольори. Мені здається, що один народжує інший, один підкреслює інший. І народжується така емоція сильна, яскрава.
Здесь, ну, достаточно по гамме сдержанная работа, такая натуральная, как бы землистая гамма. И, скажем, вот эти вот строчки, которые я взяла из традиционной японской поэзии, и, в общем-то, они здесь вышиты черной нитью, они как бы, с одной стороны, графически добавляют, ну, некого композиционно нек- некие штрихи, но в то же время, если э, вчитаться, то смысл, который э, передается поэтическими строчками, он э, вместе с тем э, ощущением, которое зритель получает в общем от произведения, создает тот художественный образ, э, который несет ту, те чувства, которые я хотела, с которыми я хотела поделиться, ну, со своими зрителями.
Жінки-митці, які засвідчили своїм талантом на грані весни і літа, довели, що їхня творчість за своїм художнім вираженням і неповторна, і самобутня.